А вас також дратують бренди, які не вказують ціни під постами? Я думаю, настав час, щоб нам про це поговорити. Я з принципу вже багато років не купую в магазинах, де немає цін.
Хотіла замовити собі якусь класну річ. Там не було ціни.
Ціна в директ.
О, тільки не це, будь ласка.
І як бачите, я не одна, Анічка Трінчер також. І ці бізнеси втрачають як емоційних клієнтів, які просто в моменті побачили і захотіли купити, але і реально платоспроможних покупців також. Давайте розберемось, чому ж вони взагалі це роблять. Якщо ти мене бачиш вперше, тут багато цікавого про маркетинг та рекламу. Не забудь підписатись. Перше, це вони хочуть підняти собі таким способом актив під їхніми постами. Але замість того, щоб дійсно створювати якісний і крутий контент, який буде самостійно збирати охоплення, вони просто змушують людей писати в коментарях: "Доброго дня, яка ціна?" І оце їхнє улюблене "відписали в Дірект". А деякі таким способом оцінюють вашу сторінку і вашу платоспроможність і називають вам ціну, яку вони хочуть. Ну а це вже нагадує якесь шахрайство. А ще мій улюблений аргумент: у нас дорога ціна на наш товар. Тоді поясніть мені, чому Louis Vuitton вказує ціни на свої товари. Невже у вас дорожчі ціни? Любі мої бренди, насправді високооплачувані клієнти не мають просто часу, щоб писати вам під кожним постом, щоб дізнатися кожну ціну вашого товару. І це не спосіб збільшення вашого прибутку, це спосіб позбутися потенційних клієнтів. А якщо ви ще й запускаєте рекламу без цін, це взагалі злиті гроші в трубу. Це я вам говорю як таргетолог з п'ятирічним досвідом. Що ви думаєте на цей рахунок? Чи купуєте взагалі в магазинах, де немає цін? Пишіть в коментарях.